Служба безпеки затримала ще п'ятьох ворожих поплічників, які намагались розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. Фігуранти видавали себе за активістів фейкового народовладдя. Вони не визнавали українську державність, органи влади та чинне законодавство. Також публічно заперечували збройну агресію Росії. У результаті багатоетапної спецоперації затримано лідерів течій фейкового народовладдя. Також нейтралізовано філії прокремлівського осередку у Черкаській, Чернігівській та Одеській областях. Головний офіс організації розташовувався у Чернігові. Сайт організації адміністрував голова осередку Черкащини. Зловмисники закликали ухилятися від мобілізації та створили сайт, де поширювали проросійський контент. Їм оголосили про підозри за кількома статтями.
За частиною два статті двадцять вісім та частиною один статті сто чотирнадцять прим. один. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Та за частиною два статті двадцять вісім, частиною два три статті чотириста тридцять шість прим. два. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників, вчинене за попередньою змовою групою осіб.